Вітаю! Сьогодні я хочу поділитися медитацією.
Тело наверху.
Це практика, яка допомагає налаштуватися на внутрішній стан гармонії, спокою, для того, щоб усунути внутрішню метушню і позбутися деяких страхів.
Переведите внимание
Взагалі-то вона мені дуже допомагає налаштуватися на новий день, бо я роблю цю практику зранку і пропоную це зробити разом.
обязательно
Для того, щоб виконувати медитацію, не обов'язково сидіти з хрещеними ногами, можна просто сидіти так, як я зараз сижу на стулі, і обидві руки покласти собі на коліна або на стегна.
сделать движение.
Саме найголовне – це підтримувати рівно свою спину, для того, щоб не було такого стану, коли можна просто повністю розслабитись і заснути. Тобто медитація – це такий стан між сном і зібраністю. Тобто ми не засинаємо і водночас ми не напружені. Розслаблення і зібраність водночас. Давайте заплющимо очі, вирівняємо свою спину. Бажано, будь ласка, не спиратися спиною на спинку стулу, просто сидіти з рівною спиною.
На
І спочатку ми налаштуємо увагу на своє тіло.
в этом месте внимание
Відчуйте свою маківку, яка устремляється вверх.
снова
Пройдіться по обличчю, розслабте зону міжбрів'я, щіки, повіки. Відпустіть змикання щелеп. Нехай нижня щелепа трішечки відвисає по відношенню до верхньої.
вы отвлекаете, вы снова и снова возвращаетесь.
Прям поспостерігайте за з'явившоюся щілинкою між губами. Нехай все обличчя повністю розслабиться, ніби ви знімаєте соціальну маску свого обличчя. Відчуйте свої скроні, вуха, пройдіться по шкірі голови, відчуйте свою шию по боках, спереду і ззади. Відчуйте надпліччя, плечі, лікті, передпліччя,
Теперь просканировать внимание в центр груди.
обидві долоні і пальці рук.
Концентрируем там Себя внимание.
Далі пройдіться увагою по передньої стороні тіла.
И на каждом выдохе проговаривайте про себя слово милость.
Грудна клітина, зона сонячного сплетіння, живіт, проміжність. Пройдіться увагою по спині, уздовж хребта. Знайдіть увагою свої лопатки, поперек, криж. Відчуйте правий бік і лівий. Відчуйте свої сідниці і стегна, які торкаються і відштовхуються від поверхні, від стула, на якому ви зараз сидите. Відчуйте свої стегна спереду і тепло долоній, які лежать на стегнах. Відчуйте свої коліна,
Внимание уважение.
голені
И с каждым выдохом проговаривайте про себя слово чистота.
і стопи, пальці ніг. Обійміть увагою усе тіло цілком, як єдиний цілісний організм, в якому все пов'язано. Подаруйте собі посмішку. Далі перейдіть увагою у центр голови. І з кожним видохом промовляйте мовчки, подумки. Слово доброта.
Теперь плавно переводим.
Далі переміщайте свою увагу на грудний відділ у зону фізичного серця. І подумки з видихом промовляйте слово щирість.
Теперь кладем ладошку сверху на родничок. Концентрируем внимание в этой точке и проговариваем про себя на каждом выдохе три раза фразу «Я».
Далі переміщайте увагу у живіт
Женщины говорят «я Анастасия».
і подумки з видихом промовляйте слово чистота. Якщо якісь думки приходять і намагаються за собою запросити, не ведіться, будь ласка, на це.
Теперь кладем ладошку
Знову повертайте свою увагу на живіт
и проговариваем про себя
і подумки проговорюйте слово чистота.
«Я». Женщины говорят «я искренне».
Нічого страшного, це нормально, коли думки коли кудись за собою тягнуться, тягнуть. Знову повертайте кожен раз, коли помітили, що ви вже кудись полетіли у думках.
Теперь кладем ладошку на живот и с каждым выдохом
Далі переміщайте свою увагу у точку межбрів'я.
или я чиста.
І подумки з видихом промовляйте слово впевненість.
Перекладем ладошку на область межброви пальцами вверх. И на каждом выдохе проговариваем про себя три раза «Я уверен». Женщины говорят «Я уверена».
Добре. Далі кладемо руку собі на маківку. І подумки з видихом промовляємо «Я добра».
Опускаем руку, переводим внимание в свое духовное сердце. Три раза про себя произносим Всевышний и три раза благодарю.
Далі руку переміщаємо собі на грудний відділ, в район серця. І промовляємо з видихом «Я щира».
Постепенно завершаем нашу медитацию. Соединяем ладошки на уровне груди, пропеваем мантру Ом. Три раза.
Переміщаємо руку на живіт і подумки з видихом промовляємо «Я чиста».
Распределяем энергию. Лицо, волосистая часть головы, затылок, передняя Поверхность шеи, грудная клетка, ребра, наружная поверхность бедер, колени, внутренняя поверхность бедер. Собираем энергию в нижнем энергетическом
Далі переміщаємо собі руку на міжбрів'я пальцями вгору і подумки проговорюємо «Я впевнена».
я себя идет на благо моему совершенствованию и развитию, на благо моей семьи и моего рода и на благо всего окружающего мира. Да будет так. Касаемся лба, касаемся груди и касаемся земли. Можно мысленно коснуться земли. Ну вот, друзья, такая замечательная медитация. Я думаю, многие из вас уже почувствовали спокойствие, уравновешенность, дыхание успокоилось, ушли куда-то мысли. То есть вот такая медитация, она повышает вибрации, дает жизненную силу, энергию и дает так необходимое нам время спокойствие, уравновешенность,
Далі увагу переводимо знов на район фізичного серця до анахати і подумки з видихом тричі промовляємо «Благодарую тобі, Творець».
окружающего. Медитируйте буквально один раз в день, время, и тогда ваша жизнь чудесным образом изменится. Всех вам благ, всего самого доброго, будьте здоровы и счастливы.
Далі ми тричі пропиваємо Ом. Давайте разом.
вашем подсознании, которое сейчас находится в зоне
Потім своїми руками розподіляємо енергію по голові, обличчю, по плечах і руках, грудний відділ, тіло, позаду, по стегнах і вниз по ногах. Зі вдихом руки вгору, перед собою намасте.
С каждой клеточкой вашего.